Дівчата, що таке здорова тарілка і навіщо вона потрібна? Є таке поняття, як дефіцит калорій. І всі розказують, що можна худнути на дефіциті калорій. Що якщо буде дефіцит, то ви будете худнути, і неважливо, може ви їсте печиво, а може ви їсте тортики, але якщо ви будете в дефіциті, то це вас однозначно приведе до стрункості. Я з цим не згодна. Я б не сказала, що це брехня, але це не той підхід, який нам потрібен. Для чого існують здорові тарілки? Дивіться, і мози, і вози, як то кажуть, вони пропагандують гарвардську тарілку. Що це означає? Що ваша їжа в кожному прийомі повинна складатися з мікро- і макронутрієнтів. Тобто у вас є білки, жири і вуглеводи. Що це означає? Білкова їжа – це ваше будівництво. Тобто клітини, м'язи, все відбудовується в присутності білків. Жири і вуглеводи – це ваша енергія, і вам потрібна вона для того, щоб рухатись, для того, щоб думати, для того, щоб м'язи скорочувались і таке все інше. Здорова тарілка, що ви робите? Ви ділите свою тарілку, бажано 20 см ви робите для дівчат, 22-24 для хлопців, в залежності від того, чи великий хлопець, чи маленький, поділяйте тарілку навпіл. 1/3 з цієї тарілки – це будуть ваші фрукти. Тут у вас 2/3 буде, половинки, будуть овочі. Тут у вас буде якась каша, складні вуглеводи, не бистро каші. А тут у вас буде білкова їжа, це м'ясо, риба, яйця, сир та інше. Тут обов'язково повинен бути жир, це, наприклад, оливкова олія, або мигдальна, або ляна, або гарбузова олія. І таким чином ви отримаєте і білки, і жири, і вуглеводи. Чому це важливо? Розказую. Якщо ви недостатньо вживаєте білків, у вас сповільнюватися буде метаболізм, тому що білки мають такий ефект, ви вживаєте білкову їжу, і у вас 25-30% уходить на переробку цих білків. Умовно кажучи, ви можете 500 кілокалорій з'їсти білкової їжі, а засвоїться у вас тільки 350 кілокалорій, тобто ви задарма худнете. Нічого не робите і худнете тільки завдяки тому, що ви достатньо вживали білкової їжі. Коли ви вживаєте жири і вуглеводи, То ви вживаєте їх, наприклад, 500 кілокалорій жирної їжі або вуглеводної їжі, і на переробку цієї їжі уходить 5%, 7%. Тобто з 500 кілокалорій ви засвоїте 475 кілокалорій. От вам і все пояснення, навіщо вам здорова тарілка. Крім того, ви отримуєте завдяки складним вуглеводам каші, овочі, це ще й клітковина. Навіщо вам потрібна клітковина? Клітковина – це будинки для нашої кишкової мікрофлори. Тобто, якщо ви вживаєте достатньо клітковини, то їй буде де жити, умовно кажучи. Якщо ви не вживаєте клітковини достатньо, відповідно, ви не будете мати нормальний баланс кишкової мікрофлори. Крім того, коли ви надмірно споживаєте прості вуглеводи, ви робите собі максимальний пік інсуліна після прийому їжі. Тому каші потрібно їсти цільнозернові. Це булгур, гречка, перловка, ячнева крупа, пшоно тощо. Не потрібно їсти бистро каші. Крім того, коли ви починаєте їсти, навіть якщо так сталося, що у вас є тільки бистрокаша, немає у вас нічого, то тоді, щоб забуферити ваші прості вуглеводи, починайте їсти з овочів, потім переходьте на білкову їжу і вже тоді закінчуйте той кашею, яка у вас є. Або в кашу можете додати висівки. І таким чином у вас не буде піку інсуліна після прийому їжі. Крім того, для чого існує здорова тарілка? Тому що, крім макронутрієнтів, ви повинні отримувати ще й мікронутрієнти, вітаміни і мінерали. Коли ви будете скомпенсовані з їжі, у вас не буде потреби додатково вживати вітаміни і мікроелементи. Звісно, зараз їжа така, що ви можете цього не отримати в повному обсязі, але починати їсти вже правильно і свідомо потрібно починати. Якщо ви хочете дізнатися, який саме ваш дефіцит калорій для схуднення і скільки їжі вам потрібно вживати, пишіть мені в дірект, і я розповім вам, як придбати конструктор харчування саме для вас.